Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Almoines, де покажемо вам цікаву квартиру з ремонтом. сімдесят дев'ять тисяч євро за вісімдесят три метри квадратних. Ми маємо тут дві спальні та один санвузол. Маємо першу спальню з двоспальним ліжком, вмонтованою шафою. Одразу видно, що ремонт робили для себе. Непогана квартира. Кухня тут поєднана з вітальнею. Подивіться, маємо також невеликий камін. Маємо стіл, де ми можемо поснідати. Суперова квартира. Ось так виглядає. Дивіться, диван. Маємо вихід на балкон. Так, балкон невеликий, ну, але тим не менш. Поміняні вікна і поруч ще одна спальня. Односпальне ліжко, теж монтована шафа. Ця спальня трішки менша. Так, ось так вона виглядає. Але що мені подобається, звичайно, це стиль цієї квартири зроблено дуже-дуже якісно. Такий невеликий столик. Маємо ось кухню, вона невелика, але все необхідне є. В цій квартирі ми можемо просто заїжджати і жити за сімдесят дев'ять тисяч євро, це суперовий варіант. Санвузол, душова кабіна, унітаз, умивальник та біде теж зроблено чудово. І відокремлений, як це в Іспанії звикли, такий господарчий блок, така невелика господарча зона.